Цього тижня нам є чим пишатися. Українські буцефали підкорили індонезійців. Це назва нашого бронетранспортера. Цього тижня індонезійські морпіхи почали їздити на українських БТРах. Поки що лише на 5 машинах. Вони вже загартовані війною на Донбасі і врятували не один десяток солдатів. І довели це під час тестування, яке провели індонезійські оборонці. І результат такий. Прохідність у гірській місцевості пречудова. Водою теж упевнено пересуваються, ну і стріляють влучно. Це назвала вам лише кілька характеристик. Насправді вимог до машин індонезійці висунули аж 47. І за всіма стандартами наші БТРи випробування пройшли. Тепер би удачі побажати нашим оплотам. Українські танки змагаються з китайськими та пакистанськими. І поки тьху-тьху наших таємних джерел відомо, що нібито їх випереджають у стрільбах і ходових випробуваннях.